Психологічний порадник воєнного часу. Поради МОЗ та МОН України. Як допомогти літнім людям впоратися із тривожністю під час воєнних дій? Допомога літнім людям у подоланні тривожності під час війни вимагає комплексного підходу, що охоплює психологічну підтримку, інформаційну допомогу та задоволення базових потреб. Давайте розглянемо декілька ефективних способів. Забезпечення базових потреб. Безпека. Переконайтеся, що літні люди мають доступ до безпечного укриття у разі небезпеки. Допоможіть їм підготувати необхідні речі та медикаменти. Фізична підтримка. Допомагайте з побутовими справами, такими як закупівля продуктів, приготування їжі та прибирання. Медична допомога. Забезпечте доступ до необхідних ліків та медичних послуг. У випадку хронічних захворювань проконсультуйтесь з лікарем щодо підтримки здоров'я в умовах стресу. Психологічна підтримка. Спілкування і присутність. Постійно підтримуйте зв'язок із літніми людьми та цікавтесь їх самопочуттям, навіть якщо це можливо лише через телефон чи відеозв'язок. Активності. Заохочуйте літніх людей до різних активностей, які можуть відволікти їх від негативних думок, наприклад, рукоділля, читання, спільне приготування їжі тощо. Психологічна допомога. Забезпечте доступ до професійної психологічної підтримки. Звертайтесь до волонтерських організацій, які надають безкоштовні психологічні консультації. Соціальна підтримка. Комунікація з іншими літніми людьми. Організуйте можливості для спілкування з однолітками через телефонні лінії підтримки або групи в соціальних мережах. Релігійні або культурні практики. Якщо літні люди дотримуються певних релігійних або культурних традицій, забезпечте їм можливість займатися цими практиками. Волонтерські програми. Залучайте волонтерів для допомоги літнім людям. Інформаційна допомога. Пояснення ситуації. Пояснюйте ситуацію простою мовою, без зайвих деталей, які можуть спричинити додатковий стрес. Говоріть про заходи безпеки та дії, які вживаються для їхнього захисту. Контроль за новинами. Допоможіть літнім людям правильно сприймати інформацію. Поясніть, що не всі новини є правдивими, і обмежте перегляд новин до одного-двох разів на день.
У період воєнних дій важливо забезпечити літнім людям почуття захищеності і підтримки. Регулярне спілкування, задоволення базових потреб та доступ до психологічної допомоги можуть суттєво знизити рівень їхньої тривожності. Бережіть себе та піклуйтеся про інших.